Дослід двадцять один. Окиснення альдегідів амоніачним розчином аргентум один оксиду. Реакція срібного дзеркала. У дві попередньо вимиті пробірки з одним мілілітром одновідсоткового розчину аргентум один нітрату краплями додають п'ятивідсотковий розчин амоній гідроксиду. Розчин додають доти, поки осад аргентум один гідроксиду, який спочатку утворюється, не розчиниться повністю. До одержаного безбарвного розчину аміакату аргентум один гідроксиду в першу пробірку додають нуль п'ять один мілілітр сорокавідсоткового розчину формальдегіду. В другу пробірку додають один мілілітр ацетону. Реакційні суміші ставлять у водяну баню і нагрівають кілька хвилин при температурі шістдесят-сімдесят градусів Цельсія.